І Бог сказав: нехай земля траву та овочеве дерево народить, щоб сіяти насіння, ярину, і все за своїм родом плід приносить. Це день був третій. Воно добре є, сказав Господь, і кожен досі бачить, земля нам з того дня все видає, по роду, як Творець це передбачив. А в шостий день людину Бог створив, щоби вона над всім запанувала. Її в раю в Едені поселив, і щедро їй земля плоди давала. Отак Господь людину полюбив, що землю він зробив для неї раєм. І хоч Адам за всіх людей згрішив, він милості ще нас не залишає. Це святкувати Бог нам повелів, на рік три рази перед ним являтись. Тож восени останнє свято жнив. Його сьогодні будемо відзначати. Ми знову бачимо рясний врожай, то милості є Божої ознака. Вона не обминула і наш край, і лине з наших вуст йому подяка. Бо свято жнив – це зрима є урок того, що світом не керує случай, а в справах всіх земних присутній Бог, і в нашому житті бере він участь. І благодать Господь ще лє у світ, своє насіння словом в нього сіє. І ми повинні будемо дати звіт, чи добре в нашім серці воно зріє. Грядуть бо скоро Божі жнива, і ми собі повинні уявляти, який духовний буде наш врожай, і як з ним перед Господом постати. Чи виявишся добрим ти зерном, чи бур'яном, посіяним лукавим? Зерно то буде зібране Христом. Що роблять з бур'яном, то всі ми знаємо. Жнива Господні, віку то кінець, ще мають всі зародити нагоду. Тоді прославиться в Христі Отець, якщо ми принесемо багато плоду. А плід приносить той, хто у Христі, як гілка з деревом перебуває. Сама з себе вона не дасть плоди, й отцем відтята у вогні згорає. Хай свято жнив знов нагадає нам, що крім подяки за плоди чудові, Господь радіє більше тим плодам, що зріють в нас у вірі і любові.